Котики вже вдома, смітника, вони вже обживаються. Дивіться, у них клітиночка велика. Завтра ще буде більше пісочок, вони гарненько їдять, вони перелякані. Живуть вони поки в карантинній кімнаті, будуть перший час жити. Якщо б я їх там лишила, це було б нестерпне важке життя до кінця їхніх днів. Їх би ніхто ніколи б не підібрав, не забрав би додому. В общем, а що в нас? В нас сьогодні от блошок, потім от глистиків, потім стерилізація, кастрація, вакцинація. В общем, все, як скаже, положено, як у нормальних котиків, да, буде. А потім будемо намагатися їх прилаштовувати. Вони лагідні, хороші дуже, до рук ідуть, трошки перелякані, бо у них нові обставини. Я ж кажу, поки в карантині наблюдаємо, як вони какають, пісяють, їдять, потім на прилаштування, скажи, якщо нам повезе, якщо не повезе, Тані теж неплохо, скажи, да? Так що всім дякую, хто нам допомагає. Завдяки вашій допомозі ми далі будемо рятувати котиків і собачок безпритульних.